дев'ятнадцятого квітня відбулася шоста позачергова сесія Кузнецовської міської ради, основними у порядку денному якої були фінансові питання. Так, депутати внесли зміни до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Кузнецовськ на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Вони, зокрема, пов'язані із технічним обстеженням у зв'язку з аварійністю житлових будинків номер сім по мікрорайону Ювілейний, номер три по мікрорайону Вараш та гуртожитку «Електрон». На це передбачено сімдесят вісім тисяч чотириста сімдесят сім гривень. Та із влаштуванням з'їздів для інвалідних візків біля житлових будинків та в під'їздах. Передбачено відповідно п'ятдесят вісім тисяч шістсот сімдесят гривень та вісімдесят одну тисячу вісімсот вісімдесят гривень. У зв'язку із цьогорічним сумним ювілеєм, тридцятиріччям аварії на Чорнобильській АЕС, також були внесені зміни у нову редакцію програми соціальної допомоги у місті Кузнецовськ на дві тисячі шістнадцятий рік, які стосуються одноразової грошової допомоги учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС та інвалідам, інвалідність яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою.
Якісь питання є до Тетяни Борисовни? Дні вона має відпрацювати. Приймається, і це, це буде зроблено.
Попереднім рішенням була передбачена однакова сума згаданим категоріям у розмірі по триста гривень кожному.
По даному проекту рішення є питання? Ставлю на голосування.
Але депутати, враховуючи рішення області, вирішили дещо диференціювати таку допомогу.
Процедура.
Інваліди з числа учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, віднесені до першої категорії, отримають по п'ятсот гривень, таких у місті сімдесят чотири особи. А майже півтори тисячі ліквідаторів аварії на ЧАЕС другої і третьої категорії та інвалідів-чорнобильців по триста гривень. Крім того, на сесії було одноголосно затверджено комплексну програму підтримки сім'ї, дітей та молоді міста Кузнецовськ на дві тисячі шістнадцятий рік. Із деякими корективами депутати також проголосували внесення змін у програму розвитку та реалізації питань містобудування у місті Кузнецовськ на дві тисячі шістнадцятий рік. Найбільше на сесії обговорювалося питання про внесення змін у бюджет міста Кузнецовськ на дві тисячі шістнадцятий рік, хоч напередодні воно розглядалося на засіданнях депутатських комісій. Як доповіла начальник фінансового управління Валентина Тацюк, за рахунок вільних залишків загального фонду і бюджету розвитку, надходжень субвенцій з бюджетів області та районів, бюджет міста збільшується майже на одинадцять мільйонів гривень. Отож, ці кошти, відповідно до пропозицій головних розпорядників, зокрема виконавчого комітету Кузнецовської міської ради, управління освіти, управління праці та соціального захисту населення, відділу культури виконавчого комітету, депутати розподілили і затвердили. Крім уже згаданих заходів, було виділено на капітальний ремонт покрівлі школи номер п'ять сімсот шістдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят дві гривні, школи номер чотири – вісімдесят три тисячі вісімсот шістдесят дві гривні, на придбання обладнання для спортивних майданчиків – триста тисяч гривень, на придбання гусеничного підйомника для дітей-інвалідів у ЗОШ номер чотири – сто сорок чотири тисячі дев'ятсот гривень. По програмі розвитку української мови – вісімдесят тисяч шістсот п'ятдесят дві гривні.
Для телерадіокомпанії «Бурштиновий шлях» на висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування – шістдесят тисяч гривень. Прозвучали на сесії і такі депутатські запити та звернення. Сергія Денеги щодо публічного інформування про використання коштів у сфері освіти міста. Олександра Мензула щодо створення органу, який представлятиме інтереси власників неприватизованих квартир. Степана Жданюка щодо комісії по вивченню конкретних фактів зловживань у комунальному підприємстві. Олександра Чеха щодо сприяння Володимирецької районної ради у питанні виділення земельних ділянок учасникам АТО. Представники громадськості також виступали на сесії. Голова громадської організації «Ветерани та ліквідатори аварії на ЧАЕС» Григорій Петрович порушив питання про неякісний ремонт пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. А заступник директора школи номер три Вікторія Адамчук і учениця цієї школи Івана Погуляник звернулися з пропозицією посприяти участі учнів школи разом з депутатами у одній із сесій у рамках Дня дублера. А взагалі сесія пройшла спокійно і конструктивно, хоч процедурні питання на початку доводилося голосувати у ручному режимі.
Декілька сесій, все одно тестовий режим даної програми.